Сторінка сто п'ятнадцята, частина друга. Розказана знову-таки Павлушею Завгороднім. Незнайомець із тринадцятої квартири або злодії шукають потерпілого. Розділ другий. Випадок у метро. Космонавт. Конфлікт із київською міліцією. Ми приїхали до Києва на цілий місяць у гості до мого рідного дядька і моєї рідної тітки. Це було прекрасно. Ми цілий рік мріяли про цей день. Не те, що ми ніколи не були в Києві. Бували. Ява один раз, а я аж двічі. Але тоді, уперше, ми були всім класом на екскурсії. Усього лише два дні. А вдруге, я був сам, без Яви. То було, звичайно, не те, зовсім не те. Ви ж самі знаєте, що радість, яку не можна розділити з найліпшим другом, то не повна радість. І навіть не пів радості, а якась чвертинка. Отож не дивуйтеся, що в нас був такий піднесений настрій. Коли люди приїздять до Києва, із чого вони починають? Правильно, з Хрещатика. Так уже заведено. Ви злазите з поїзда, заносите свої чамайдани у квартиру, і ноги механічно самі несуть вас на Хрещатик. Навіть не питаючи вашого дозволу і бажання, тітка ледве встигає гукнути вам навздогін. Глядіть же, не загубіться, і на обід не... Далі ви вже не чуєте. Через двадцять хвилин після того, як ми приїхали, ми вже йшли Хрещатиком. Що я сказав? Ішли. Ні, ми пливли, ми линули. Ми викроковували гордо і урочисто, як на параді. По Хрещатику не можна просто собі йти, коли щойно приїхав до Києва. Така вже то незвичайна вулиця. Той, хто потрапив на Хрещатик, стає ніби іншою людиною. Усі на Хрещатику здаються якимись радісними та святковими і напрочуд чемними, увічливими. І всі всміхаються. Хоч ідуть люди по Хрещатику щільно, як у черзі, майже притулившись одне до одного. Але я не бачив, щоб хтось когось копнув ногою, ударив ліктем або навіть просто вилаяв. Штовхне ненароком, вибачте, усміхнеться та йде собі далі. Хороші люди на Хрещатику. Треба, щоб на всіх вулицях такі були. Пливемо ми, линемо, викроковуємо. Широкий, як Дніпро, Хрещатик. По радіо на свята завжди так кажуть. Побіг берегом, на тротуарах, люди посередині, на бруківці, машини. І так, як на тротуарі не побачиш жодної машини, так на бруківці не побачиш жодної людини. Кожному своє. І хоч одне одному не заважати, навіть переходи під землю поховали. Такий же на Хрещатику лад. Любо глянути. Легше в нас під воза вгнатися, ніж тут під машину, подумав я. Та тільки встиг я це подумати, аж раптом із тротуару, як Пилип із конопель, вирвався на середину вулиці просто під машини Огрядний та лисий дядько в темних окулярах, з фотоапаратом через плече і наче без штанів. У самих трусах, тільки по гудзикам ми здогадалися, що то були такі штани, але коротенькі, шорти називаються. З-під тих штанів некрасиво стирчали голі, укриті густим чорним волоссям товсті ноги. По всьому було видно, що то не наш чоловік, а якийсь інтурист. Ми з Явою завмерли. Невже перебіжить? Та враз цюр, наче з-під землі виринув молоденький стрункий міліціонер із хвацько підкрученими вусиками. І головоногий інтурист, не добігши навіть до середини бруківки, так і присів, смішно розчепіривши руки. Потім крутонувся і підцюпцем побіг назад. Міліціонер йому навіть слова не сказав, тільки всміхнувшись, і посварився пальцем, наче вчитель на недисциплінованого учня. Хоч інтурист був удвічі старший за міліціонера. «О, бачив?» – гордо сказав Ява. «Думає, мабуть, якщо приїхав з якогось там Лондона чи Ріо-де-Жанейро, то можна тут швендяти де хочеш. Дзуськи, лізь, голубе, під землю, як усі люди». Потім Ява захоплено глянув на молоденького симпатичного міліціонера та сказав: «Ти знаєш, Павлуша, а все ж немає у світі лучше, як бути міліціонером. По-перше, благородно, борешся з усілякими злодіями, бандитами та хуліганами. По-друге, усі тебе поважають, а коли треба, і бояться. По-третє, цікаво, не життя, а суцільне тобі кіно пригодницьке. Я, мабуть, таки стану міліціонером. А ти? А я льотчиком, уперто сказав я. Ти ж знаєш. Як хочеш, сказав Ява і зітхнув. Ява міняв професії, як циган коней. Сьогодні він моряк, капітан далекого плавання. Завтра він геолог, післязавтра директор контфабрики. По три кілограми барбарису на день можна їсти. Тоді футболіст київського «Динамо», тоді художник, тоді звіролом, що ловить для дресування диких тигрів, барсів та ягуарів. А сьогодні, бачите, міліціонер. А я ж ні. Я, як ото вирішив, що в першому класі, що буду льотчиком, так досі і держуся, не схибив. Навіть дід Салимон сказав недавно: ти диви, яке уперте, мабуть, таки буде льотчиком цей слиньком. Хай би йому муха вбрикнула. Хіба що іноді я не витримую та ненадовго пристаю до Яви за компанію. Та й то тільки на таку комбінацію, щоб залишитися льотчиком. Я вже був і морський льотчик, і льотчик-футболіст, і льотчик-художник, і льотчик-звіролов, і льотчик-геолог, І навіть льотчик на конфабриці, що возить літаком барбарис. Але цього разу я від комбінації утримався, бо не уявляв собі льотчика-міліціонера. Кого ж ти в повітрі затримуватимеш і штрафуватимеш? Чорногузів хіба? Ні, хай уже цього разу залишуся я просто льотчиком. Пливемо ми, линемо, викроковуємо Хрещатиком. Праворуч багатоповерхові будинки, подібні до величезних кахлями обкладених груп. Один на одного громадяться угору на Печерськ лізучи. Ліворуч універмаг, склом на сонці виблискує. Далі здоровецька десятиповерхова міськрада. Скільки ж в ній людей радиться? Така велика десь за міськрадою вежа телевізійна, небо аж у космос проштрикує. Оце висота! Нічого вищого у світі не бачив. От, де від матері після двійки ховатися. Не те, що на наші гроші. Не тільки б не стягли, не догукалися б ніколи. Далі на тлі неба круглі з хрестами бані вимальовуються. Колишній костел. Після міськради за вулицею Прорізною Хрещатик завертає праворуч і, порозсувавши будинки далі від себе, наче збирається крикнути «Пустіть мене, я хочу пірнути в Дніпро!» Утикається на Європейській площі у філармонію і через ту філармонію в Дніпро не пірнає. Та після вулиці Прорізної ми по Хрещатику далі не пішли, бо праворуч була станція метро, а метро, як ви самі знаєте, це метро. І я хотів би глянути на того, хто, приїхавши до Києва з Васюківки, байдуже пройшов би повз метро, не замовляючись. Ми, як по команді, одночасно повернули до входу в метро. На нас одразу війнуло свіжістю та якимось особливим метрівським запахом. Хоча контролера десь не було, і проходи між спеціальними трубчастими були гостинно відчинені. Проходити з зайцями ми навіть і не подумали. Хай хтось дурніше це робить. Ми вже раз пробували. Хоч би як швидко ти біг, ще швидше за тебе з тумбочок вискакують навперейми спеціальні держаки. І ти гепаєшся на них пузом. Отож ми інтелігентно наміняли в касі п'ятаків, кинули та пройшли. Які ми все ж культурні та благородні, з гордістю подумав я. Коли б я, дурний, знав, що зараз станеться. Диви, диви, старшина Паляничко, зненацька вигукнув Ява. Давай доженемо. І тільки я встиг роззявити рота, га, де, як він уже дріботів по ескалатору. Попереду нас стояв на ескалаторі величезний опасистий дядько з кошиками, клумаками та ще й із новісінькими ночовками в руках. Видно, попродавав на базарі крашенки або що. Накупив кламу та їхав на вокзал. За кілька метрів нижче від дядька стояла струнка, мальована дівчина з височенною, подібною до копиці сіна зачіскою, справжнісінька тобі кінозірка. А ще нижче від кінозірки їхав міліціонер, справді, дуже зі спини схожий на старшину Паляничка, з яким ми за досить таки цікавих обставин познайомилися торік, коли приїздили всім класом до Києва на екскурсію. Звичайно, добре було б із ним знову зустрітися і побалакати, особливо Яві, який від сьогодні готується в міліціонери. Я, не роздумуючи, задріпотів слідом за Явою. Опасистий дядько із покупками загородив собою майже весь прохід. Яві вдалося просковзнути повз нього, а я хотів проскочити і ненароком зачепив цинкові ночовки, що стояли біля дядька, та які він придержував тільки двома пальцями. Ночви гримонули на ескалатор і ковзнули вниз. Гур, гур, гур! Мить, і ночви вдарили ззаду по ногах кінозірку. Зірка не встояла і гепнулась у ночовки. І ночовки тепер уже з пасажиркою загримотіли по ескалатору. Ми оторопіли. Сліпучо красива, як цяця мальована кінозірка, сидячи в ночвах і держачись за них обома руками, мчала ескалатором донизу, мовчки, без крику, без жодного слова. Чи то вона була така мужня, чи то навпаки, оніміла з переляку та несподіванки. Важко ніколи було зрозуміти. Ще мить, і міліціонер, що не встиг обернутися і помітити небезпеку, збитий із ніг, присів на ескалатор, а зірка, не міняючи пози, гинула далі. Опасистий дядько, не глянувши навіть на нас з Явою, одразу сіртонувся за своїми ночвами. Він важко біг із клунками по ескалатору і раз у раз діловито скрикував: «Побережіться, побережіться!», наче візник, що їде через базар своєю тарадайкою, тільки що батогом не тьохкав. Зірка, збивши з ніг ще кількох пасажирів, вилетіла з ескалатора, проїхала через увесь зал і спинилася. Якийсь інтелігентний дідусь, прямо під ноги якому вона підкотилася, здивовано глянув на неї та суворо сказав: «Що це ви, мадам, поводитеся як дитина?» Дядько все ще важко гупав ескалатором, хрипко та якось не дуже стурбовано, навіть спокійно вигукнув: «Мої ночви, мої ночви!» Збитий міліціонер, тепер ми бачили, що то був ніякий не Паляничком, поспішав за дядьком, на ходу обтрушуючи кітель і невідомо до кого звертаючись, гукав: «Стривайте, стривайте, одну хвилину!» Ми підтюпцем бігли за міліціонером. Іншого виходу в нас не було. Ескалатори в метро мають таку властивість, що на них можна їхати лише в один бік. Це тобі не звичайні сходи, по яких можна і туди, і сюди. На наше щастя, міліціонер ще не уявляв собі, хто справжній винуватець цієї скандальної пригоди. Переслідував дядька і на нас не звертав жодної уваги, але скоро він довідався, ще кілька секунд він наздожене дядька і дядько. У мене холонуть ноги. Ось уже ескалатор довіз нас донизу. Кінозірка, яка лише тепер, мабуть, оговталася, раптом усміхається. Та усе ще сидить в ночвах. Бадьорим голосом каже: політ пройшов нормально, почуваю себе добре. Невагомість і перевантаження перенесла задовільно. Навколо сміються. Як вітали зірку космонавтку, міліціонер, упасистий дядько і інші люди, що веселим натовпом оточили її. Ми вже не бачили і не чули, бо притьмом заскочили в поїзд. Двері за нами класнули. Поїзд рушив. На наступній станції, Арсенальній, ми так бігли ескалатором угору, що аж серця наші з грудей вискакували. А там аж два ескалатори і такі довжелезні. Коли вибігли з метро, завернули у двір величезного сірого будинку і опинилися на схилах у чагарнику. Ми вже були майже мертві від знесилення. Життя в наших тілах залишилося відсотків п'ять, не більше. Та й ці п'ять відсотків то було не життя, а сама макуха. В очах темно, ні рукою, ні ногою не ворухнеш. Не те, що говорити. Ми дихати неспроможні були. Ротами лише плямкали, повітря хапаючи, як риба без води. Трирічна дівка могло зараз нас брати за п'яти, кидати в торбу і нести на базар, продавати по дві копійки за пучок. Така була нам зараз ціна. Лише за хвилин десять. Ну, ледве сказав Ява. Ага, ледве сказав я. Тю, ледве сказав Ява. Тьху, ледве сказав я. Це вся розмова, на яку ми спромоглися. І тільки за хвилин двадцять ми нарешті отямилися і змогли обмінятися думками з приводу того, що сталося. Так, зітхнув Ява, можна сказати, зіпсував ти мені кар'єру. А що? Хто ж мене тепер у міліцію візьме?